Сьогодні такий день випав якраз за чаді Святого Івана Хрестителя, і саме про це написано в святі Івангелі від Луки, про батька його Захарію, який був священником, і там була черги, відповідно в служіння. І ось йому випав жереб йти і кадити, і тут бачимо. Таке велике, скажімо, дійство сталося. Він собі кадить, роздумує про присутність Божу і тут раптом бачить перед собою ангела, злякався несподівано. І ангел ще почав говорити до нього. Твоя молитва вислухана. Тебе народиться син і назвеш його Йоанн. Бачимо, що Захарія засумнівався, тому що він думав дуже так по-людському, бо вже був такий старший чоловік і його дружина також. І ось цей сумнів людський дуже часто перешкоджає, якби Богові, здійснювати свої плани. Тут не перешкодив, тільки ще більше утвердився. але Деколи ця людська така сторона сумнівів, вона дуже сильно перешкоджає Богові. Це так, якби, скажімо, хтось хоче запалити вогонь і хтось інший лиє туди воду і одразу гасне. Ось Бог хоче запалити вогонь, хоче щось нове дати, життя дати. Людина цей свій сумнів раз і вже все. І Бог не може здійснити, як Ісус, наприклад, йшов, готовий зціляти, має в собі силу, має життя, має духа, і тільки одного потрібно. Людина не буде гасити цього чим своїм сумнівом. Тому що коли сумнів поставав, все одразу перешкода. Ісус не міг, наприклад, були такі місця, де Ісус не міг нічого зробити, Він хоче людину зцілити, наприклад. А людина дуже сильно цьому перешкоджає. І коли вона перешкоджає, що лишається? Лишається, що вона втрачає, вона не отримує. Деколи може звинуватити одразу Бога, чому Він такий, скажем, ну, не чує її або не слухає її прохань. І знову людина схильна так звинуватити навіть Бога. Але тут не Бог винний. Не винний Ісус, винний її сумнів, її душа, І серце. Воно всі такі перешкоди робить. Тому що Ісус прийшов спасти, Він прийшов взяти наші болі на себе, наші страждання в кінці нашу смерть. але Він хоче. Щоби ми співпрацювали з ним. І ось тут ангел з того Захарія. Як це воно станеться? Як станеться? І ангел йому дає дуже гарний лік. Ти замовкнеш. Коли ти тут зараз говориш так багато слів, які зараз перешкоджають тут здійснитись Божій волі, гаразд, треба тебе вилікувати. То замовкнеш. Отже, протилежністю замовкнеш. І коли він замовк, він одразу повірив. Він одразу повірив. Вже сумніву не було, але мусив чекати до того часу, коли це все здійсниться. І коли прийшов час, знаємо, вже народився цей Іван Хреститель. Почали думати, як його назвати. І питають Захарію. Він пояснює, що треба дати йому табличку. Дали цю табличку, він каже, Йоанн, все, старо зв'язалось. Чудо, велике чудо. Уявимося сьогодні, ну, що це якраз той день, коли Захарія в храмі. Ось сьогодні. Захарія в храмі і сьогодні здійснюється це дійство. І каже цей Іано, твоя молитва вислухана. Він молився напевно дуже довго з тою жінкою своєю, ну, раз вони вже похилі віком, вони були праведні. це значить, десь від молодості, коли хотіли дітей не було, почали серйозно молитися і практично молилися ціле життя своє. Вони були праведні. А що значить праведні? Значить, були з Богом молилися. І ось. Ті слова, які Ісус пізніше скаже, блажені, хто витримає до Кінця, спасеться. Ось вони витримали до Кінця. Коли той Кінець приходить, коли щось в їхньому житті змінюється в таку ну, гарну, гарну сторону. І в їхню сторону змінилося, в них народжується дитятко. Благословене Богом. Мало того, цей Пророк стане великим, він ще в лоні, Маторинському, сповниться Святим Духом. Коли це буде? Коли Богородиця прийде і привітає Єлосивет, ось бачимо, ті події стаються. Це не те, що людина придумала собі, так надумала. Ні, це Бог здійснює. Людина лише починає усвідомлювати, що починає ставатися. Ось вона усвідомлює і добре, що хочуть усвідомлює те, що Бог. В її житті діє. І тоді все міняється, все змінюється, тому що Бог захотів дати їй щось нове, нове життя. І ось цей день, в якому Захарія зараз кадить біля жартовника. І люди зібрані, моляться, приносять жертву. Твоя молитва вислухана, значить, ця жертва, яку він приносив, також. Все, що Захарія проносив, було вислухано, було прийнято. Якщо ми зараз, ось ми зараз так разом з Захарією молимося, і добре, коли ви ми почули ті самі слова. Твоя молитва вислухана до кожної з нас. Молитва твоя вислухана. А тих молитв дуже багато потрібно. Для кожної людини Зараз для нашої країни, де дуже непросто, тут сьогодні приїхали якраз тут година шоста була, привезли з реабілітаційного центру наших бійців. Хтось без ноги, хтось без руки. А один чоловік був без двох рук. Не повністю, тільки якраз нема тут до кісті. З дружиною він з Полтави якраз з дитинкою. І Дружина мусить бути біля нього, щоб допомогти йому, навіть нагодувати він не може. Чекають, поки зроблять ці протези і все інше. Але це такі кремезні чоловіки приїхали. Хтось на костелях, хтось з інший спосіб. Було десь коло 20. Ось вони того зайшли, і його мав до них слово помолилися, поблагословили їх, вони свою жертву склали. Хтось поклав свою руку. Захарія складав жертву якусь там овечку, може, вола якогось, а вони склали свої дуже потрібні частини. Хтось руку склав, хтось ногу. Хтось дві руки, хтось дві ноги. Отже, кожен складає жертву в своєму житті, звичайно, у різних місцях. Але якщо взяти вся земля, це Божий жертовник, сам Ісус на лготі, також не в храмі не складав Ісус в храмі жертв. Він на лготі склав. І ця жертва пішла на цілий світ. Ті хлопці склали також на дворі, на вулиці, на лготі, теперішній, Донбас, і все там, де ведеться війна, це Голгота. Склали жертву. Ми тепер зібрані, молимось також за тих, хто відійшов, хто склав повністю жертву, життя своє, і як важливі ті слова. Які почув Захарія, твоя жертва прийнята? Твоя жертва. Бо якщо Захарія складає жертву, а жертва не прийнята, значить ну, втрата. Молиться і нічого нема. Але жертва прийнята, це значить, що він дуже правильно складав цю жертву, добре складав. І Бог жертвою не погордує, якщо вона є. Такою святою, справжньою, щирою, з любові. І ті хлопці склали з любові до свого народу, до, своє, до своєї країни, до своєї батьківщини, до того життя, яке є на нашій землі. Отже, це найбільша жертва, найбільше. І ми зараз молимось також за тих, хто ось склав, щоби. Ця жертва була прийнята. Ми складаємо нашу жертву з Христовою жертвою. Тому що коли ми поєднуємо свою жертву з Христовою жертвою, ця наша жертва набирає такої самої ціни, як Христова. Не тому, що ми там якісь великі, чи що ні. Наша великість, що ми віримо в Ісуса. Ми віримо в Його жертву. Ми хочемо. Щоб ця Христова жертва дійсно, або ми, щоб були з'єднані з тою Христовою жертвою. І для того ми йдемо, щоб прийняти Євхаристію Ісуса Євхаристі. Хтось може зараз ось це зробити, хтось не може, але ми якраз тут, щоб за тих, хто не може, ось хто зараз на фронті, на передовій хтось в окопі, зимно, холодно, мокро це є дуже потужна жертва. І тому нашої молитви потрібно, вони потребують цієї молитви, щоб вони мали силу духа, віру, силу тих зусиль, які вони складають, щоб їхня віра не маліла, але росла, і щоб головне був захист неба, захист від Бога, Божий ангел, опіка Богородиці. Христове серце, Христове милосердя було для них прибіжищем, захистом, допомогою. І тому нехай Ісус дійсно прославиться через Святого Івана Хрестителя, через святого Захарію, Єлсавету, щоб наша жертва була прийнята, наша молитва була прийнята, жертва нашої України була прийнята, і щоб почався новий відлік життя. Прийшло нове життя, як прийшло життя Івана Хрестителя до людей, які не мали надії, тому що були бездітні, мав їхній рід, якби ну, зупинитися на них. І так вони думали, але Бог думав по-іншому. І все змінилося. Так що ми тепер знаємо, що зробив Іван Хреститель. Він відкрив нам Ісуса. Оголосив Спасителя, він йому дав, скажімо, повноваження над тим людським світом Іван Хреститель. Якби в імені Адама, першого чоловіка, Ісус почав спасати. Тому ми сьогодні також, ось тут молимось, щоб Ісусу передати якби це уповноваження над нашою країною, над нашим народом, над нашою землею. Щоб Ісус почав її спасати, Ісус, через руки тих молодих людей, чоловіків, дівчат, жінок, які там стоять дуже міцно і з вірою, через них, але щоб Ісус діяв, щоб ця перемога, якби наше життя і наша країна з тою Божою перемогою зрослися, щоб це було одно. Як Захарія і його жертва разом, так і наше життя з жертвою Христа, з Його спасінням. І щоб все пішло так, як хоче Бог, а не те, що там люди застрашують всякими там різними, різними зброєю і всім іншим. Але як хоче Бог, волосок людини не впаде без волі Божої. Нам треба йому вручати. Ось ми хочемо сьогодні, також вручаємо в цей місяць Марії, місяць вервіці, щоб це була така мить, хвилина, які Марія розтопче голову Змія. І Ісус поведеться все наше життя і ту війну такою дорогою, де переможе Його сила, Його правда, переможуть ті, хто на нього покладає надію, хто довіряє Богу, хто не несе війни, але той, хто хоче жити в мирі і жити на своїй землі, на своїй, в своїй країні. Тому нехай Ісус в цьому буде прославлений і дарує нам всім і нашій країні мир, перемогу віру, життя нове, нове думання, і щоб дійсно наша країна стала тим світлом у цьому світі, світлом, який вкаже шлях для інших, які, можливо, чекали того моменту, щоб подивитися на нашу країну і щось зрозуміти в своєму житті. Тому всьому, Господь нехай буде прославлений. Слава Ісусу Христу!